Вітаю вас, мої підписники і гості мого каналу. Я радий, що ви знову зі мною. Я сьогодні вам хочу показати деку більш сучаснішу, більш передову по технологіях, яку я показував раніше. 33-я – це було початок розвитку, але сьогодні це вже більш досконала, і ви зрозумієте чому. AKAI GX 46D, вона випускалася з 73 по 75 роки. Відома своєю міцністю, високою якістю звуку. В ній вже встановлюються головки GX, це стеклоферит, ізносостійкі, які витримують великий срок служби. Вони ціняться сьогодні, бо на даний час, якщо магнітофон навіть розвалюється, то головка в справному і робочому стані. Їх дуже важко пошкодити, а це саме головне в магнітофоні на даний час, тому що ви головки нові не купите. Ну і китайці випускають, але якість, я не думаю, що на висоті і чи може порівнятися з фірменними головками AKAI і інших виробників на той час. Що в цьому магнітофоні вже є? Так як в тому магнітофоні я не знайшов автостопа, хоч я буду розбиратися, я не думаю, що на той час автостопа не було, але в 33-й деці я помилково сказав, що немає автостопа, так я його фізично не побачив, я буду розбиратися, читати інформацію. Я вам хочу сьогодні таки поверхнево розказати про цей магнітофон, а далі будемо розбиратися, якщо вас буде цікавити, я буду робити огляд його, буду відкривати, робити профілактику. Але так продавець мені сказав, що він вже робив профілактику і сказав, що ти можеш вже готуватися. Я бачу, що тут от навіть є з цієї сторони, не знаю, чи ви бачите, ось з цієї сторони вижу відновлено. Не знаю, чи продавець відновлював, чи до нього, чи він перекупщик, не знаю. Дека досить дорога, на даний час вона ціниться від 60, ну, 60, 80 до 150 євро. Це досить висока ціна для такої деки. За такі гроші вже можна купити щось таке більш популярніше, більш адекватніше. Адекватніше ні, бо це також дека також грає, але комусь вона не подобається. От такий формат деки не подобається, бо в цих деках бажано мати кришку, щоб закривала від порохів. Такі деки продаються, я бачу багато дек таких, що вже продаються з кришкою, з капотом таким, що закриває від порохів. А так, якщо вам подобається такий формат, чому би і ні? Що в ньому є? Так як вже говорив, головка це стеклоферит, система автоматичного регулювання, еквалайзер запису. Вона зменшує спотворення.
То ADRL. Далі система OLS, вона захищає від перезавантаження. От вона тут. Її включати можна і можна виключати. Я так розумію, що ця система просто не дає перезавантажувати плівку, вона регулює максимальний рівень, і я так зрозумів. Я, на превеликий жаль, буду цікавитися, і вже коли при розгляді конкретно цього магнітофону, я буду також цікавитися, що таке в ній особливого. Dolby. Він є також є на борту. Зараз я все покажу. Я ним не користуюся, так він ріже дуже верхи, і мені здається, не жива музика. Ну і знову ж таки, це боки дерев'яні, це міцність конструкції, ну і само собою, що це надійність. Я не знаю, що там всередині робиться, я буду порівнювати, розбирати її, порівнювати з 33-ю. Якщо вас буде цікавити це все, ви заходите на канал, я буду порівнювати дві деки, як по можливостях прослуховувати музику, думаю, що вони на рівні, і також по начинці, що там знаходиться всередині. Я не бачу тут, щоб щось треба робити. Бачу, що ведешку чоловік, бо чути ведешку, він, певно, покропив ведешку, щоб оце блистіло, але є пошкоджена кришка, або щось було клеєно, або щось гаряче. Але так, в загальному воно таке презентабельне. Нема тут нічого страшного. Само, що я буду його мити, я буду, так як я привик все, що я купляю, я маю перемити, щоб воно було, щоб пахло тим, що я люблю. <laughs> Я так можу сказати, але все одно я мушу подивитися, що всередині робиться на всякий пожар. Я не знаю, чи ця дека лишиться зі мною, бо купивши цю, я буду продавати 33-ю, щоб вернути гроші, бо гроші то і гроші, і вони всім потрібні. Зараз що я хочу сказати? Зараз попробуємо включити. Я не включав, але продавець сказав, що вона в робочому стані. Перевіримо. Я включаю при вас. Я ще нічого не знаю, нічого не включав. От я поставив на стіл, підключив тільки в розетку. І зараз буду пробувати. Самому цікаво. Буду надіятися. А, ще підключив, я, вибачайте, підключив колонки, динамік, підсилювач підключив. У мене Маранц, він вже підготовлений, щоб вас не затримувати. Так, зразу кнопка на борту, кнопка включення. Включення, чекайте, бо щось не бачу, що воно включилося. А, гуркіт, гул мотора. Так досить голосно. А, бачу, лампочка. Дуже мотор гудить. От його треба буде робити огляд. Я не люблю мотори лізти, щось мене не дуже тішить мотори. Взагалі-то я так думаю, що там мастики чи втулках, чи підшипники, якщо там підшипники. Я не знаю, який мотор навіть там немає. Або вже стара. Тепер, що тут є? Тут є звук, який додається, можна регулювати звук, не тільки запис, а і звук. Тут є Викидання. Ну, це, що я говорив, це перекидувати два типи плівки. Це плівка типу 1 і плівка типу 2. Більше немає на той час, тільки було дві типи плівок. Тепер є пауза, тут є. Бачите, є пауза. Перемотка вправо-вліво, запис, стандарт і викид. Ух ти. Ну тут хоч не з таким грохотом, але все одно плавності тут нема, то викидується касета, я не знаю, як викидується. Я зніму, щоб, якщо вона знімається, не знімається, як зрозумів. Ну, нехай. Касета ставиться в тому самому положенні, що і та. Не знаю, як воно тако, напевно. Ага. От так, вона не заходить, вона ставиться просто на плиту і разом з плитою ставиться вниз. Так, лічильник. Це. О, бачите, при натисканні Dolby запалюється лампочка. Ну, я не користуюся взагалі Dolby, ні одній магнітофоні не використовую Dolby. Воно мені не подобається. Тепер тут нема показника, де яку сторону крутиться, яку перемотую. В 33-й було як варіант, крутилося вам світло, показувало, яку сторону воно перемотує і відтворює. А тут тільки, певне, буде зараз відтворення і все. Я не знаю, що воно буде. Так, ставимо хром тип 1. Я навіть не подивився, який тип. Так, зараз де то тип. Тип 1. Тут немає автоматичної. В новіших моделях, я думаю, що в 300-х вже серії цього типу 300-х, вже, думаю, є визначення автоматично, визначається касета, якого типу касета. Тут ставиться все вручну. Я не знаю, до якого року використовувалося це, але пізніше почали робити автоматично. Тут немає того. Так, тепер що? Перемотка. Так, перемотка працює, гудить. Тихонько досить робить і назад. А воно включається однаково, що вперед загорається, що назад загорається. Показує включення механізму. Давайте я зразу перевірю на стоп, чи працює стоп. І перевіримо. Я трошки забагато перемотав, все одно зараз подивимося, чи є автостоп працює тут. Там, от я не знаю, чи воно працює, чи ні. А тут спрацювало. Це механічний. Яким типом, подивимося, я думаю, що електромагнітним. А от там 33-й, я так думаю, що там електронний захист. Я ще не розібрався, але буду розбиратися. Добре, автостоп спрацьовував. Тепер будемо пробувати відтворення. І додаємо звук. Що добре, тут можна, не користуючись підсилювачем, виставляти собі стереобаланс. От баланс тут можна виставити при тому, що я стою.
Ну, шумів нема. Що можна сказати? Шумів нема. Я думаю, що може і дійсно людина робила профілактику. Тепер відтворення і подивимося, чи до кінця. Ну, такий. Отакий він грає. Приємний зовнішність цього магнітофона. Такий поцарапаний, але краще, ніж той ж 33-й був. Прикро, що немає плавного відкриття кришки. Ну і запис. Я не знаю, як він пише, ніколи не пробував писати на таких магнітофонах. Я попробую записати, чи вони взагалі-то можуть прописати плівку, я не знаю. Ну так, по технічних даних, то, що я вичитав, то вони ніби рахуються на той час такими передовими. Надіюся, що вони такими і залишилися. Спрацював автостоп на закінченні касети так само. Надіюсь, що вам сподобалося. Якщо вас цікаве, далі я буду його розбирати, буду дивитися, що там всередині. І послідуюче відео я буду виставляти, порівнювати два магнітофона. Це AKAI 33 і 46. Хотілося б ще знайти 300 і порівняти оці три такі вже різні по роках випуску і по технологіях магнітофону, чим в них різниця. Але на даний час 300 серія дуже дорога, там доходить чуть не до 500 євро. Це просто неможливо купити на того, щоб подивитися. Якщо ці магнітофони до 150, ну там є і більш вища ціна, ну в районі 100 євро можна придбати, то 300 серію в районі 100 євро я практично не видів ніколи. Я радий, що ви додивилися до кінця. Думаю, що вам це було цікаво. Ще раз вибачайте, це поверхневе відео, я буду відкривати, буду показувати, що всередині. Дякую вам за перегляд і надіюся, що ви повернетеся, щоб подивитися, що далі. У вас чекає багато цікавого. Дякую вам і до побачення.